Аналіз штатної аварійної ситуації у містах. Чи буде водій винуватий внизу? Розбір від адвокатського об'єднання Ювченко і партнери. Так, фабула справи. Водій, пересуваючись у межах міста за кермом легкового авто в денний період доби при зустрічному роз'їзді з іншим авто, припаркованим на зустрічній смузі, виявляє на проїзній частині перед собою пішохода, який неочікувано вибіг ззаду зустрічного авто, для того, щоб перетнути проїжджу частину поза межами пішохідного переходу. В даному випадку уникнути наїзду на пішохода вдалося випадково. Лише збіг сприятливих обставин допоміг пішоходу залишитись неушкодженим, живим та здоровим, а водію уникнути подальшого розслідування кримінального провадження відносно нього за статтею 286 Кримінального кодексу України, це ДТП з потерпілим. Подібна ситуація та ситуації виникають на проїзній частині щодня та найчастіше у міській місцевості. І більш таких аварійних ситуацій мають негативний фінал для пішохода, так і для водія транспортного засобу. Аналізуючи таку штатну аварійну ситуацію, одразу виникає логічне питання, чи буде водій винний, який перед наїздом рухався у своїй смузі в межах дозволеної швидкості у міській місцевості з дотриманням усіх вимог ПДР. Для того, щоб отримати відповідь на зазначене питання, слід пам'ятати про те, що кожна ДТП є індивідуальною та відбувається в результаті належних чи неналежних дій учасників дорожнього руху, якими являються як водії транспортних засобів, так і самі пішоходи. Оцінюючи дії водія легкового авто, слід звернути увагу на те, що водій, дотримуючись усіх вимог правил дорожнього руху, пересувається з дозволеною швидкістю у межах населеного пункту у належній йому смузі руху. При цьому на проїзній частині відсутні будь-які елементи, які можуть попереджати водія про можливу появу пішохода на проїзній частині, тобто відсутня розмітка пішохідного переходу, світлофорів, відповідних дорожніх знаків. Тобто дії водія у повній мірі відповідають вимогам ПДР та не створюють будь-якої аварійної ситуації на проїзній частині. Оцінюючи дії пішохода, в першу чергу потрібно пам'ятати про те, що вигадане правило «водій завжди винуватий» не встановлено жодним нормативно-правовим актом, а діючими правилами дорожнього руху встановлені належні дії, у тому числі самого пішохода як учасника дорожнього руху. В даній ситуації пішохід повинен діяти у відповідності до пунктів 4.7, 4.8, 4.14 правил дорожнього руху, згідно яких він має переходити проїзну частину по пішохідним переходам, а у разі його відсутності в зоні видимості переходу та під прямим кутом до краю проїзної частини в місцях, де дорогу добре видно в обидві боки, і лише після того, як пішохід упевниться у відсутності для нього небезпеки. Окремої уваги в подібних ситуаціях заслуговує пункт 4.10, відповідно до якого перед виходом на проїзну частину за транспортних засобів, що стоять, та будь-яких об'єктів, що обмежують оглядовість, пішоходи повинні впевнитись у відсутності транспортних засобів, що наближаються до них. Водіям слід пам'ятати, що у будь-яку мить на проїзній частині може з'явитися пішохід, особливо після роз'їзду із зустрічним транспортом у міській місцевості, та ніколи не будуть зайвими для запобігання негативних наслідків. Зменшення швидкості до мінімальної, зупинка транспортного засобу. При цьому кожна ДТП є індивідуальною та гідна детального аналізу обставин із залученням спеціалістів, експертів у відповідній галузі, тобто адвокатів по ДТП. Тому надважливою є правова допомога адвоката у кримінальних провадженнях за фактом ДТП. А як ви думаєте, хто винуватий був би, якщо би все ж таки було би зіткнення, було б ДТП та пішохід би отримав тілесні ушкодження? Винуватий був водій транспортного засобу чи не винуватий? Чи винуватий це пішохід? Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, у коментарях, якщо є у вас цікаві питання, необхідно розібрати ДТП за відеоматеріалом, пишіть особисті повідомлення. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів при ДТП, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост. Якщо вам цікаво, підпишіться на канал. Дякуємо вам за вашу увагу. Задавайте свої питання.